Привіт! Мене звати Олена і це канал Простір любові. І своє нове відео я починаю ще із закінчення подорожі. Тут ми їдемо із Карпат. Для тих, хто на каналі вперше, скажу, що це влоговий канал про життя у столітній хаті мазанці. Інколи тут бувають ремонти, іноді якась мотивація і частенько бувають якісь подорожі. От останнього разу ми їздили з чоловіком удвох, подорожували у Карпати. По дорозі у Городку Хмельницької області ми перекусили і взяли з собою піцу. І от нарешті зупинилися біля річки Південний Буг, якщо я не помиляюся, і вирішили пообідати. Чи це вже, мабуть, повечеряти. Було десь близько вісімнадцятої години. Прекрасні краєвиди, дуже сподобалося, і я зробила висновок, що це найкращий ресторан, отак от удвох сидіти біля річки з піцею, дивитися, як літають чи то яструби, чи то орли, якісь хижаки. Тож, трішки відпочивши і перекусивши, далі їдемо. І наступна наша зупинка буде в Білій Церкві. Проїжджали мимо Макдональдса і вирішили заїхати на каву. Із солоденького в Макдональдсі я найбільше люблю лате і мигдалевий круасан. А тут через зеркало заднього вигляду у чолові... з чоловікової сторони намагаюся зняти захід сонця. Це у нас четвер вечір, і ми доїжджаємо додому вже по темному, і в Канів ми прибули о двадцять другій годині. І це було сімнадцяте липня. А наступні екстремальні пригоди почалися в п'ятницю увечері наступного дня. Тут на відео видно, настільки сильна була злива, і видно, що на цей момент у нас демонтований паркан і вся вода з вулиці, оскільки система дренажна місцева не справляється, летить до нас у двір. І спочатку мені здавалося, що ця проблема у нас тільки на вулиці.
І така от у нас ще халепа.
Ну, загалом ви зрозуміли, води було настільки багато, що вона почала підтоплювати нам веранду. Виявила я це абсолютно випадково. Добре, що я зайшла в веранду, побачила, що там вода, сказала чоловіку, він почав там спочатку підкидати піском, ну, щоб відвести воду від веранди.
І лише коли перекрив великою дошкою в районі фірточки, то вода вже почала текти далі по вулиці, а не спускатися до нас у двір. Але за цей час я встигла вибрати три з половиною відра води.
Блін, чесно кажучи, не встигаю я його вигрібати, тому що зараз покажу. Ось що. Тому що так, вся вода з вулиці нам у двір. Так, я гребу. Льоша тут щось накидає. Ой, пардон. Нічого не допомагає. Так, ну загалом вода вже начебто не поступає, слава Богу. Тепер буду вибирати, мить підлогу, але ж вона потрапила під лінолеум.
Ну, не чуєш трошки, трошки, потрошки, то не біжить через ця вода, поки все стече, це ще бігтиме, ще півчаса бігтиме.
Краще. Вот именно. Жесть. Короче, наче і хорошо, що дощ пішов. З другої сторони, хорошо, що ми вдома. Вимивало мені тут кошмар. Ну, звісно, не дуже. І тут у нас пляж уже. І отака гарна стіна. Вообще супер. Добре, що її не білила і мені не жалко.
Загалом, оскільки вода потрапила під лінолеум, то наступного дня довелося його зняти. Тут, до речі, побачила дівочий виноград.
Так, ну загалом зараз отак виглядає наша веранда після того, як зняли лінолеум. Вирішили, хай воно так постоїть, підсохне. І взагалі в ідеалі, звісно, було б тут покласти плиточку. Я вже навіть бачу, яку б я сюди поклала. Але <laughs> я вже себе зупинила, тому що нам і так багато чого потрібно зробити. І це зараз не на часі. Тому покладемо назад лінолеум, коли підсохне.
А це якось увечері ми з чоловіком вирішили прогулятися і поїхали до пристані Тарасова гора. Дуже гарне місце, тут майже не буває людей і звідси дуже гарно видно захід сонця. Хоча сьогодні доволі пасмурно і хмарно, але сонечко таки проглядає між хмаринками. І споглядаючи цю красу, я розумію той парадокс, що люди десь здаля їдуть до нас, щоб подивитися цей красивий Дніпро і кручі, і подивитись на нашу красу, а ми так само їздимо десь в інші місця, щоб подивитися красу їхню. Хоча це, в принципі, і нормально. Я усвідомлюю, що ми живемо в дуже гарному краї, але ми просто дуже і дуже любимо подорожувати десь. Ну, тим більше, що все одно своє воно трішки приїдається і набридає, і хочеться побачити щось новеньке.
І ось тут захід сонця у всій красі із вогняною доріжкою. А це вже в мене наступний ранок, і розпочинається він з моєї улюбленої кави двадцять п'ять Coffee Roasters. Цього разу новинка Гватемала Фінка Арбелія. Сподіваюсь, я правильно прочитала назву. І має вона аромат сливи і кальвадоса. І смак – це грильяж в шоколаді, слива і кальвадос. Після смак шоколадний і тіло середнє. Обожнюю цю каву, вона завжди свіжої обсмажки. Цього разу вона в мене мелена під чашку, хоча зазвичай я беру в зернах і мелю сама. В асортименті більше двадцяти п'яти позицій, і я не помню, не пам'ятаю, тобто жодної кави, яка б мені не сподобалась. Хоча особливо мені подобається лінійка Тафлер. Від трьохсот п'ятдесяти гривень безкоштовна доставка. Тож, якщо ви ще не пробували, то дуже рекомендую, а з промокодом Олена двадцять п'ять буде знижка п'ятнадцять відсотків. На всю каву, крім дріпів, комбо і наборів. Посилання на сайт я залишу у описі під відео, також є європейський сайт, і якщо ви знаходитесь не в Україні, то ви також можете замовити собі цю прекрасну і дуже смачну каву. Я, до речі, дуже люблю пити із вершками. Так що смачного всім, хто буде пити каву разом зі мною. А це неділя, ми приїхали до чоловіка в село, і по цих кадрах, я думаю, зрозуміло, що буде далі. Нарешті, <laughs> майже в кінці липня, ми відкриваємо свій мотосезон. І сьогодні ми їдемо на Богуславщину.
Так, ми приїхали. Називається це Кам'яні дольмени, кам'яні пороги річки Рось становлять наукову, естетичну і рекреаційну цінність. Ось так. Зараз підемо гулять і роздивлятися. Це село Хохітва чи Хохітва, я не знаю, як правильно. Богуславський район тут дуже близько біля Богуслава. Там якийсь місточок, мабуть. Вау, яка краса, річка Рось. Супер. Клас.
Ну там даже риба є.
Де? Риба. Тут можна ходити, да? Я боюсь. Клас, так гарно.
А тут я ходила поміж камінням і мою увагу привернув якийсь, мабуть, лишайник, такий великий і круглий.
Там качечки є.
Не перестаю дивуватися, настільки гарна наша Україна. Причому місця дуже близькі до нас, ну це Київська область також, і в Черкаській області. Я думаю, що при бажанні можна кожні вихідні кудись їздити і відкривати для себе щось нове. Хоча на цей день і обіцяли дощ, але, на щастя, ми його не застали, ну, в тих місцях, де ми їздили мотоциклом. Хоч і дощовики про всяк випадок таки взяли. Єдине, про що ми пошкодували, що не взяли якесь покривальце і щось перекусити.
О,
Ну, а це мені захотілося помочити руки у воді.
її пить можна?
А потім по дорозі ми ще заїхали в Богуслав у кав'ярню. І хоч з Богуславом мене начебто нічого і не пов'язує, але я дуже люблю це місто. А далі знову сідаємо на залізного коня і рушаємо вже в сторону дому. Тут у мене екстремальні кадри, мабуть, у відображенні на шоломі чоловіка видно, що в мене немає ніякого штативу, я двома руками міцно намагаюсь тримати свій айфон. Звісно, я тримаюся за мотоцикл лише ногами, і це такий для мене великий екстрім. А тут ми вже заїжджаємо на фоні наш Канів і Канівське водосховище. І ви знаєте, незважаючи на те, що я дуже люблю комфорт, і автівка – це саме про комфорт, але мотоцикл – то якась особлива любов для мене, і я завжди чекаю цих моментів, коли ми зможемо на ньому покататися. До речі, якщо мене дивляться також любителі покататися на мотоциклі, то напишіть про це в коментарях, дуже цікаво і цікаво, стільки вам років. Це вже в мене, певно, вівторок, і нарешті в мене дійшли руки, з'явилося бажання поприбирати у вітальні. Бо влітку я сюди заходжу рідко, оскільки живемо ми у спальні. Ну, в дитячій кімнаті ще плюс-мінус, бо зараз тут ніхто не живе. А от ці безлади у вітальні мене вже трішки дістали. Тим більше, що я тут щодня зранку займаюся йогою, і оцей безлад, він мене дуже відволікає насправді. В мене навіть коли всі речі по своїм місцям, а коли я займаюся йогою, і я десь на килимку бачу десь там чи волосся якесь, чи якесь сміття, там, можливо, кицька його носить. Загалом дуже важко тоді абстрагуватися від сміття і зосереджуватись лише на йозі. Цікаво, у вас також так? Ну, загалом, крім вітальні, я сьогодні нічого не знімала, але зробила прибирання всієї хати. Хоча ні, не всієї. Веранду я залишила, бо там ми зняли лінолеум і також в прибудові ще не прибирала. А ще спойлер щодо нової прихожої, то вже десь в наступному чи через відео, я думаю, ви побачите там багато новинок і, я думаю, буде цікаво.
Так, а дивіться, яка в мене краса. У мене, до речі, вже два роки цієї орхідеї. Це, здається, Sunset Love, якщо я не помиляюсь. Зараз покажу квіточки. Дивіться, які вони гарнющі, гарнющі. Вона в мене перший раз цвіте. Причому дивіться, як дивно цвіте. Я, до речі, зовсім не орхоман, просто так, якось, можна сказати, випадково в мене з'явилися ці орхідеї. Дивіться, тут дитинка, да? І далі ще, що вони викидають? Цвіт, да?
Стрілочку, бутончики викинула і цвіте. Така красунька. І навіть дві стрілочки квіткові. Ось одна і ця із дитинкою друга. Ось така красота. І так, ось так виглядають кросівки. Це вже вони після прання, після того, як ми там гуляли по горам, по глині. Загалом залишились плями. І я чула багато хороших відгуків від мила Деламарк тверде господарче з відбілювачем. Так воно виглядає. Прозоре, таке цікаве. А наскільки я розумію, що краще на сухе просто намочити мило. Ну, я думаю, що я візьму стару зубну щітку, помилю, нанесу і потім через деякий час уже спробую їх попрати. Побачимо, що з цього вийде. Так, і на наступний день показую вам результат, але це результат не цього мила. А, значить так, я один раз намилила, воно стояло близько півгодини, змила, нічого не допомогло, вони залишились практично такі, як і були. Потім я намилила ще раз, і ще вони стояли, мабуть, годину чи дві години. Потім змила, і також вони білішими не стали. Потім я згадала, що в мене ще є один відбілювач. Не знаю, як він правильно вимовляється, да, називається. Купувала його, здається, чи в Аврорі, чи в Червоному маркеті. Я нанесла ще цей відбілювач. Постояли вони, та я не знаю, мабуть, кілька годин точно постояли. І, скажімо так, все не вимилося. Там, бачите, де, ну, на стику, да, із подошвою, то воно залишилось, але вони значно чистіші. Тож можу зробити висновок, що ну, від таких забруднень, ну тут була глина, мабуть, ну, це мило не впоралось. Хоча я радію все одно, що я його купила, бо я давно хотіла, і я думаю, що з якимись іншими забрудненнями, ну, буду тестувати загалом, де воно ще впорається. А цей плюс-мінус нормальний. Ну, власне, вони зараз виглядають набагато краще, ніж початково. Вставлю десь фото тут поруч, як вони були. Хоча шкода, <laughs> що я не, це, не, не сфотографувала їх одразу, коли вони були ще в глині.
А це вже наступний день, певно, середа, і сьогодні ми нарешті вирішили застелити лінолеум назад. І після цього тут також потрібно прибрати. Починаю з підвіконня, все протираю. Далі потрібно буде ще помити підлогу, позаносити назад всі меблі, також квіти занести, бо я їх на час, доки тут сохла підлога, поставила у вітальні.
Ще хотіла звернутися до глядачів, які прийшли до мене через ремонтні відео, ну, ремонт у новому передпокої чи новій прихожій, то якщо вам не цікавий контент, там, ну, наприклад, з подорожами чи якісь там просто мотивуючі прибирання, лайфстайл, то у мене на каналі є цілий список відтворювання, він називається «Ремонти», і там багато дуже вже відео і про те, як ми і вітальню робили, і ремонт у цій веранді, в передпокої. Ну, загалом там багато відео, і вони, в принципі, всі актуальні. Єдине, <laughs> що після того, як я там зробила, я за цей рік могла щось іще раз переробити. Тож, кому цікаво, то я у описі під відео залишу посилання на цей список відтворення. Ну і тут показую результат, прибрала веранду.
Так, а це я сьогодні психанула. Росла в нас тут вишня. Стовбур залишився. І вона так от нахилена була над цими туями. Я дивлюсь, що ця туя взагалі не хоче рости, їй погано, їй не вистачає світла. Я вже вирішила, що... Ну, я й думала, що ми цю вишню приберемо, але хотіла вже з'їсти урожай з неї. І от зараз, о, ще одна вишенька є, остання. Дякую тобі, вишенька. Що ти нас радувала, але я думаю, що треба вже, настав час обирати, або ця крива така вишня, або туї. І зараз мені хочеться, щоб тут все-таки туя ця росла. Тому пеньок залишився, ми її викорчуємо. Тут треба буде жасмін ще постригти. І взяла, до речі, і гарно ще пролила, бо щось вона так якось почувається, наче такою аж підсохлою трішки, ну, в порівнянні з іншими туйками. Так, і вже через день я вам буде в наступному моменті показую цю вишню. Таки я подумала, що ми дамо їй шанс, хай вона буде. Єдине, що вистрижемо оцей жасмін. І якщо вона буде рости отак от уверх, то вона не буде заважати туям. І, в принципі, нам ще одна вишня, ну, не завадить, скажімо так. Тому дамо їй шанс. Якщо вона буде, захоче рости, то хай росте, а якщо не захоче, то вже тоді будемо викорчовувати.
Ми переміщаємось на кухню, оскільки сезон кабачків триває, то я знов щось з них видумую. До речі, дуже люблю кабачкові млинці, дуже люблю торт з кабачків із сиром і е, помідорами. А сьогодні я буду робити кабачковий рулет. Побачила його на каналі, ще молодий канал, покажу скрін з нього. Взагалі тісто готується майже так, як на кабачковий торт, додається часник, кілька зубчиків, п'ятсот грам кабачків, два яйця, сіль і перець за смаком і дві столові ложки борошна.
Але я роблю на більшу трішки кількість, і різниця тільки в тому, що на кабачковий торт я коржі випікаю, ой, не випікаю, а смажу на пательні, а тут вони випікаються в духовці. Тож ставлю на двадцять п'ять хвилин на сто вісімдесят градусів і тим часом готую начинку. Для цього потрібно нарізати помідор і також, ну, взагалі по рецепту була сьомга, але в мене був солений лосось.
Так, ось такий в мене вийшов корж, і я, щиро кажучи, його перевернула на другу сторону, бо я подивилася, що низ такий вже гарно підсмажений, верх був зовсім білий. От зараз я перевернула, і низ тепер також трішки підрум'янився. І тепер треба, щоб він ви-, вичах.
І після того, як корж остив, змазую його вершковим маслом, потім викладаю спочатку помідори і далі між помідорами викладаю шматочки лосося. Потім все це скручую таким рулетиком, допомагаю собі тим пергаментним папером, що я в ньому пекла, і розрізаю на шматочки. Дуже нам всім сподобався такий рулетик і їли його з салатом. І на цих смачних нотах буду з вами прощатися, і по традиції ще буде поезія. Людмила Галінська. Сіяла добром, та не завше сходило, гаптувала білим, чорне приплелось. Мріяла, як всі, часом вежі зводила і блукала осліпцем, ще ж не все збулось, ще не нажилась, літом не надихалась, ще не насушила яблук на узвар. На пороги вимиті старості не кликала, чистила від кіптяви золотий ліхтар. Ще не надивилася, як онуки бігають, як у жовтні падає листя у траву. Як ранети мамині попід вечір кидають долу ябка стомлені. Я ще осінь жду, квітів не насіяла, не пора, очікую, весен, сонця, миру, радощів, добра. Вірю та молюся з Божою опікою, шию дні, як клаптики, з сонця і тепла.